Незважаючи на те, що природа – лабораторія найвищої точності, іноді трапляються збої. Часом люди народжуються з особливостями або дефектами, які можуть заважати їм жити. Трапляється і так, що відмітини на тілі з'являються і протягом життя. Тіло можна вважати храмом, священним і недоторканним, а можна нашим одягом в цьому світі, яка з часом зношується. Ми пропонуємо вам прочитати про зірок з фізичними особливостями і недоліками, які не завадили їм стати знаменитими. Пітер Дінклейдж, ахондроплазія, зірка «Гри престолів». Пітер Дінклейдж народився з рідкісною генетичною мутацією – ахондроплазією. Іншими словами, Дінклейдж страждає карликовістю. Його зріст всього сто тридцять п'ять сантиметрів, на щастя, сила його характеру і талант виявилися такі, що він зумів стати відомим актором. Крім того, доля виявилася до нього прихильною і видала щасливий квиток у вигляді ролі Тіріона Ланністера в екранізації романів Джорджа Мартіна. Пітер Дінклейдж, ахондроплазія. Кейт Босворт, різні очі у актриси Кейт Босворт секторна гетерохромія, іншими словами, одне око у неї блакитний, а другий – коричневий. Найчастіше така особливість зустрічається у тварин, наприклад, у кішок, але іноді зустрічається і у людей різні очі. До речі, і у актриси Міли Куніс один зелений, інший коричневий. Кейт Босворт має різні очі. Кароліна Куркова, відсутній пупок, зрозуміло, модель Кароліна Куркова народилася на світ звичайним способом, а до цього провела дев'ять місяців у утробі, пов'язана з матір'ю пуповиною. Пупка у неї немає, тому що в дитинстві манекенниця перенесла операцію з його видалення. Про причини операції вона не розповідала, але цілком ймовірно, мова йде про пупової грижі, аномальному збільшенні цієї частини тіла. У Кароліни Куркової немає пупка, тому часто жартують, що вона ангел. Тіна Фей, шрам на обличчі. Тіна Фей – актриса і сценаристка, яка прославилася роллю в серіалі три нуль Ротк в парі з Алеком Болдуїном, а також в комедії «Копи в спідницях» з Мелісою Маккарті. Її успіху в кіно і стендап-комедії не завадив страшний шрам на обличчі і пов'язана з ним пережита травма. Коли Тіні було п'ять років, невідомий маніяк зловив її на вулиці і розполосував обличчя ножем. Редакція Узнайвсеру уточнює, що злочинець так і не був знайдений. У Тіни Фей страшний шрам на обличчі. Меттю Перрі немає фаланги пальця. Меттю Перрі прославився роллю в серіалі «Друзі» і закріпив успіх дуетом з Брюсом Віллісом у фільмі «Дев'ять ярдів». Багато фанатів актора помічали, що на правій руці у нього не вистачає фаланги на середньому пальці правої руки. Травму він отримав у дитячому садку, де йому одного разу випадково прищемили руку дверима. Меттю Перрі в дитинстві позбувся фаланги на середньому пальці. Жамель Дебуз немає руки. Французький актор Жамель Дебуз прославився роллю Люсьєна в зворушливій комедії «Амелі» з Одрі Тоту. Увагу глядачів привернуло те, як майстерно він управлявся з однією рукою.
Другий порожній рукав був заправлений в кишеню. Травму він отримав у чотирнадцять років, коли його збив потяг. Хлопчик залишився жити, але рука повисла батогом і перестала рости разом з іншим тілом. Недолік не завадив йому стати затребуваним актором на батьківщині і за кордоном. Жамель Дебуз поранив руку в підлітковому віці. Сіл шрами. Британський співак і музикант Сіл живе з серйозним аутоімунним захворюванням. Вовчаком. Ця хвороба в числі іншого викликає висип на щоках і перенісся, яка доставляє людині сильний дискомфорт. Незважаючи на шрами, Сіл – один з найчарівніших виконавців на англомовній сцені. Це не завадило йому і в особистому житті. У Сила був роман з супермоделлю Тайрою Бенкс, а в дві тисячі п'ятому році він одружився на манекенниці Хайді Клум. Шрами у співака Сила на обличчі з'явилися через вовчак. Томмі Фленаган – людина, яка сміється. Британець Томмі Фленаган прославився роллю в серіалі «Сини анархії», в якому зіграв разом з Чарлі Ханнемом. До ролі не дуже законослухняного байкера, як не можна, до речі, припали шрами на обличчі, які актор отримав в юності. Одного разу на нього напали на вулиці, пограбували і порізали обличчя. Зробили з ним те, що називається посмішкою Глазго. Після поранення Томмі був у важкій депресії, поки не отримав пораду спробувати себе на сцені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він отримав роль у фільмі Мела Гібсона «Хоробре серце». І це змінило його життя. Томмі Фленаган в юності порізали обличчя. Форест Уітакер. Опущення століття. У актора Фореста Уітакера на одному з верхніх повік атрофовані м'язи. Цей дефект називається птоз і не дозволяє відкривати очей на всю ширину. Через це здається, що актор постійно примружується. Втім, особливість не вплинула ні на кількість запрошень на зйомки, які отримує Уітакер, ні на його чарівність. У Фореста Уітакера опущено ліву повіку. Дензел Вашингтон зламаний мізинець. На багатьох фото Дензела Вашингтона видно дефектний мізинець правої руки. Справа в тому, що актор багато разів ламав цей палець, а почалося все в юності, коли Вашингтон отримав травму, граючи в баскетбол. Після чергового перелому, коли потерпілий не звернув належної уваги на травму, палець зрісся неправильно. Зламаний палець Дензела Вашингтона зрісся неправильно. Вікторія Бекхем покалічені шпильками ноги. Модниця, дизайнер і співачка Вікторія Бекхем багато років носила височенні шпильки з незручною колодкою і врешті-решт спотворила собі ноги. У неї з'явилися проблеми з ногами, які є у багатьох зірок, змушених часто носити підбори. Варикоз, деформація пальців і випинання кісточки у великого пальця. Тепер дружина Девіда Бекхема з'являється на публіці в більш зручних туфлях. Ноги Вікторії Бекхем понівечені каблуками. Селена Гомес відстовбурчені великі вуха. Молода співачка Селена Гомес в юності страшно комплексувала через великі відстовбурчені вуха, вона прикривала їх волоссям.
Думала про операцію, але прийняття себе почалося з ради психолога. Гомес стала щоранку підходити до дзеркала і говорити «я красива». Поступово вона змогла почати відкривати вуха, а врешті-решт і зовсім перестала переживати з цього приводу зрештою. Це всього лише вуха. Селена Гомес перестала ховати вуха під волоссям Меган Фокс. Короткі великі пальці. Особливість Меган Фокс називається брахідактилія. Це означає, що у неї непропорційно короткі великі пальці на руках. Ти звичайній довжині інших пальців у Меган Фокс красиві рівні руки, великі пальці виглядають дивними і дитячими, незважаючи на те, що актриса неодноразово вдавалася до послуг пластичних хірургів. Це вона не поспішає виправляти. У Меган Фокс дуже короткі великі пальці на руках, Опра Вінфрі шість пальців на ногах, телезірка і одна з найвпливовіших жінок Америки Опра Вінфрі народилася з шістьма пальцями на нозі. Багато років вона не звертала увагу на цю ваду. Благо на дворі не середньовіччя, і ця особливість більше не вважається міткою диявола. Однак кілька років тому, помітивши, що їй все важче стає носити закрите взуття, Опра зважилася на видалення зайвого пальця. Опра позбулася шостого пальця на нозі. Деякі фізичні особливості або недоліки залишаються з людиною на все життя, інші можна виправити, для цього й існують пластичні хірурги. Однак, якщо у людини є стійке неприйняття свого тіла, він може почати робити одну операцію за одною. Редакція Ньюснеївсерю пропонує вам прочитати про зірок, які зробили невдалу пластику.